До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Камінь-Каширська громада у скорботі. У тяжкому бою на Донеччині загинув мешканець села Брониця Володимир Шахно. Деталі зустрічі героя на рідній землі повідомлять згодом. На війні з окупантами загинув лучанин Віталій Пшитюк. Його призвали на військову службу по мобілізації. Чоловік загинув 19 вересня під час виконання бойового завдання біля села Білогірка Херсонської області. Щирі співчуття рідним і близьким полеглих захисників України. Луцьк попрощався із загиблим на війні Юрієм Сапожником. Військовослужбовець у березні був призваний на військову службу на посаду стрільця-зенітника. Захищаючи наші землі, чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 13 вересня. У загиблого залишилася дружина та син. Віддати останню шану загиблому герою прийшли рідні, друзі, однокласники та мешканці міста.
Лучанин Юрій Сапожник в листопаді мав би святкувати своє 44-річчя, одначе цього вже не буде. Його життя обірвалось далеко від дому, на Донеччині, куди поїхав разом з побратимами захищати наші українські землі від російського окупанта. Загинув 13 вересня в районі населеного пункту Опитне Покровського району під час виконання бойового завдання. Сьогодні в кафедральному соборі міста Луцька відбулась панахида за загиблим бійцем. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли його рідні, побратими, знайомі й однокласники. Пані Юлія була класним керівником Юрія. Каже, гордиться своїм учнем і додає, спогади про нього лише позитивні.
Він був добрий, товариський, ну як, ну взагалі дружній клас, абсолютно ніяких не було конфліктів, розумієте? От. Ні з ким. Отакий, що скажеш, зробить. Був вихідний на тижні. Я кажу їм, що був порядок. Юра, ти наглянеш. Ну, певне.
Не переживайте, все буде добре. Що ви не знаєте, які ми є?
Родичка Юрія, пані Ірина, каже, що в її пам'яті він назавжди залишиться таким, яким вона його знала за життя.
Такий був веселий завжди, ніколи не унивав.
Прийшли провести в останню путь і ті, хто не знав його особисто. Лучани кажуть, без наших воїнів, які зараз боронять країну, часто ціною власного життя, не було б нині нічого.
Приходжу і молюся за них, і кожен день молюся, і за нашу Україну молюся.
Я стараюся завжди бути на всіх похоронах, віддати шану героям, які захищають нас, які ми можемо спокійно зараз. От. Я удивляюся тільки одному, що йде процесія, в барах сидять, там в барі вон сидять. Ну невже не можна на тих пару минут вийти і віддати шану героям за те, що ви спокійно сидите зараз в бару і каву хляєте?
Прийшов віддати останню шану загиблому бійцю і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Ще одного нашого жителя забрала ця страшна війна. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою, нашим обов'язком тут, відносно мирному нашому місті, в нашій громаді залишається жити і працювати так, щоб якомога швидше наблизити перемогу, щоб припинилися ці смерті, щоб родичі перестали ховати своїх близьких і щоб якомога швидше ми змогли повернутися до нормального життя.
Тепер Юрію Сапожнику завжди буде 43 роки, і він назавжди запам'ятається усім як один із тих героїв України, хто з відвагою і ціною власного життя обороняв нашу землю від російського окупанта. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Смертельна аварія у Луцьку. 80-річна бабуся опинилася під колесами вантажівки і загинула на місці. Трагедія сталася сьогодні, 21 вересня, близько 9 години ранку, на вулиці Ківерцівській. Подробиці у сюжеті.
На місці аварії одразу стоять медики, кілька екіпажів поліції. Тіло бабусі накрили. На превеликий жаль, врятувати її було неможливо.
Шансів врятувати її вже не було.
Ні, там череп, рука, все повилазило на кості наверх. І одна клітка. Політравма там з життям не було ніякого вижити.
Трохи далі стоїть вантажівка, котра і переїхала пенсіонерку. На колесах намотана парасолька і сліди крові. Водія забрали на освідування.
Каже, що перед ним Під машину залізла, він її не бачив. Він виїжджав збоку, він не їхав по трасі. Він її не бачив взагалі.
Звідси виїжджав.
Ну, він стояв вже, він мав виїжджати на вулицю, переход він вже перекрив і виїжджав на вулицю. Вона, видно, під тим, я так зрозумів, його минала перед тим, вже, коли він вже мав рушати, вона йому під машину влетіла.
Якраз в той сильний дощ.
Ну, напевно, що так. Як так, то він би побачив.
Я проводжу огляд місця події. Після його закінчення буде якась більш детальна інформація, тому саме краще це в прес-центр.
У прес-службі поліції кажуть, жінка переходила дорогу. З чиєї вини загинула, встановлюють.
Пенсіонерка переходила дорогу. Зараз встановлюється, чи на регульованому пішохідному переході, чи поза ним. На місці працювала слідча оперативна група. За цим фактом відомості будуть внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще передивляться відео з камер спостереження і будуть встановлені всі обставини події.
Як згодом повідомили поліцейські, водій вантажівки був тверезим. Якщо слідчі доведуть його вину, чоловік може провести за ґратами від 3 до 8 років. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
На Волині на потреби Збройних сил України передали транспортні засоби, які вилучили в ході розслідування кримінального провадження. Під час ряду обшуків на території області виявили 13 вантажівок, а саме тягачів із причепами або цистернами, зареєстрованих у Білорусі. Ковельська районна військова адміністрація погодила рішення про їх примусове відчуження. Всі ці автомобілі передали на потреби українських військових. Волинянин збував більше 60 доз наркотичних речовин щомісячно. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що чоловік методом із рук у руки щомісячно збував близько 60 доз наркотичного засобу канабіс, психотропних речовин альфа-ПВП та амфетамін. Під час санкціонованого обшуку наркоторговця вилучили 5 пакетиків з канабісом, 8 набоїв різного калібру та кастет. Усе направили на експертизу. Відтак чоловіку доведеться уже відповідати перед судом. У разі доведення вини йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Волинські правоохоронці викрили чоловіка, який незаконно збував перероблену саморобним способом вогнепальну зброю і боєприпаси на території Волинської області та інших регіонів держави. Спіймали його, так би мовити, на гарячому під час контрольної закупки. Днями його затримали у Сумській області. Під час обшуку вилучено речові докази, зокрема транспортний засіб, грошові кошти, отримані злочинним шляхом. Правопорушнику вже оголосили підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Він перебуває у слідчому ізоляторі Луцька. Поліція встановлює деталі та шукає очевидців дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого. Унаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження від зіткнення з «Мерседесом». 74-річний пенсіонер наразі госпіталізований. Очевидців аварії закликають звертатися у поліцію. Державна допомога і мертві душі. Історія Гоголя актуальна і досі. Українські чиновники роблять статистику із так званих мертвих душ, аби достойно виглядати перед Офісом президента. До прикладу, на Закарпатті доповіли, що прихистили більше як 400 підприємств і нині вони успішно працюють. Таке собі економічне диво у часи війни. Однак насправді підприємств у списку релокованого бізнесу, яким так пишаються керівники Закарпатської обласної військової адміністрації, 150, та й ті не всі працюють. Частина займалася торгівлею і просто перевозить уцілілий товар, а ті, хто мали виробничі потужності, не знають, з якого боку почати. Левова частина статистичного звіту – це звичайні ФОПи, а решта ті, кого досі в реєстрах підприємців взагалі не було. Хіба що вони надумали крутити бізнес уже після того, як почалася війна, або ж зумисне створені для освоєння коштів державної програми підтримки бізнесу у військовий час.
Скажіть, будь ласка, як би нам з власниками цього майна поспілкуватися? Бо ми пишемо репортаж про релокований бізнес. Хочемо запитати, з чим займаються, як обжилися тут на Закарпатті.
Це Мукачево. До обласного центру 40 кілометрів, але вже навіть у цій громаді зареєстровано майже 60 релокованих підприємств. По всьому Закарпаттю їх більше 400. Показники рекордні, переконує очільник області Віктор Микита. Його заступник як в одну дудку співає. Мовляв, запрацювали майже всі підприємства. Ну або ось-ось як стартануть, лишень підключать обладнання.
Під час війни закарпатські чиновники наобіцяли такий економічний розвиток, що диву даєшся, ледь не золоті гори. Без зайвої скромності Віктор Микита хизується, що розробив для регіону цілий план Маршала. Якщо вірити звітам обласних чиновників, лише ось тут, на одній із локацій у Мукачево, запрацювали кілька підприємств. Але що ми бачимо по факту?
Ви зараз якусь діяльність тут проводите?
Ні, це з Харкова ми зараз приїхали сюди.
Да мы еще не обжились, еще мы просто перевозим то, что было у нас раньше в Харькове.
Ага. А чим займалося підприємство?
Да, продажами оборудования.
Угу. То у вас зараз поки що склад тут, так? Що ви діяльності господарської не ведете?
Да, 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 еще не идем.
Ви тільки орендуєте цей склад, чи ще маєте склади?
Мгм. Да, просто арендуем. У нас очень много чего сгорело в Харькове, поэтому,
Угу.
ну, нам пока не до этого.
Відділити зерно від словесної полови в Мукачівській міськраді, кажуть, об'їздили всі релоковані підприємства громади. Тих, що реально працюють, трохи більше десятка.
Для себе зробити аналіз фактичний тих підприємств, які дійсно здійснюють діяльність, а не тільки в реєстрі. Хто вклав свій, ну, бізнес свої кошти і вирішив зупинитися у місті Мукачеві, так, це більше 12 підприємств.
Більше 12. А задекларовано?
Так. Задекларовано 58.
Решта просто облаштували на Закарпатті склади і перечікують до кращих часів. Або взагалі ФОПи, котрі приїхали з принтером чи ноутбуком і гордо іменують себе підприємством. Але в бутафорських звітах обласної адміністрації усі вони працюють наповну.
Навіщо ви саме на підприємствах накручуєте статистику?
Я не буду коментувати, що вам говорив фахівець громади. Я не знаю, яку методику він використовує, оцінюючи діяльність підприємств. Ми використовуємо наші методики, ми знаємо, хто працює і хто сплачує податки. Те, що Закарпаття є лідером по кількості релокованих підприємств, це правда.
Далі ми взагалі шоковані. Лише за кілька хвилин пошуку у відкритих реєстрах відразу знаходимо у списку релокованих до десятка, схоже, фейкових ФОПів.
А як зрозуміти те, що у вашому списку підприємців, ну взагалі вони в реєстрах відсутні, тобто вони не є як підприємці, а вони, оці люди, особи є в
Яким чином ви перевіряли?
Дивіться,
Більшість реєстрів закриті, багато реєстрів. Ви через відкриті реєстри перевіряли? Ну, я не готовий зараз вам про це говорити.
Дивіться, Не готовий говорити і сам голова Закарпаття Віктор Микита. За 2 дні між оглядинами місцевого курорту і нагородженням спортсменів він не знайшов навіть хвилини, аби зустрітися з нами. Прес-служба Микити про фейкових ФОПів чомусь навіть слухати не хоче. Ось, наприклад, із вашого списку Бобровецький. За запитом його не знайдено. Крапив'янський. Немає такого пана. Ми не знайшли цих підприємців у відкритих реєстрах. Ми не знайшли їх не зареєстрованих не лише на Закарпатті, а навіть за місцем попередньої реєстрації.
Я вам ще раз кажу, я не знаю, якими базами даних ви послуговувалися, що це за бази даних. Ви мені зараз показуєте скріни, я не готовий зараз з вами про це говорити.
Ну ось, наприклад. Більше того, увесь релокований бізнес має можливість спробувати потягнути із міністерства кругленькі суми на розвиток своєї справи.
У нас вже два підприємства скористалися такими грантовими програмами, отримали, ну я не знаю, можна говорити, по 20 тисяч доларів підтримки для релокованих підприємств.
Це держава виділила так?
Так, вони взяли участь у державній програмі.
Це дотація, це не позика.
Так. Це не кредитування, це безповоротна позика, допомога релокованому бізнесу для розвитку, підтримки свого власного бізнесу, тобто влаштуватися тут і розпочати роботу.
Що цікаво, масово хлинули на Закарпаття фахівці IT-індустрії. Вони, по суті, й допомогли Віктору Микиті побити нові статистичні рекорди, бо ж майже половина релокованого бізнесу – то ФОПи-айтівці. І голова адміністрації Віктор Микита обіцяє створити на Закарпатті цілий IT-кластер комп'ютерних спеціалістів. Їх не забиратимуть до армії. Між тим, під кінець літа правоохоронці викрили на Закарпатті цілий офіс професійних інтернет-шахраїв. Тут облаштували кол-центр і виманювали у людей гроші. За попередньою інформацією, шахраї нібито із релокованого IT-бізнесу. Довжелезні ряди комп'ютерної техніки та стільців. Схема проста. Видурювали в людей їхні банківські дані і крали з карток гроші. Оцінити продуктивність такого підприємства не так і складно. Тут працювало більше як півсотні аферистів. Щоб обдурити одну людину, шахрай витрачав до 10 хвилин. А 50 таких айтівців за один робочий день могли облапошити майже 2,5 тисячі довірливих українців. Олена Лищук, Наталка Поліщук, Дмитро Кудик із Закарпаття для новин на часі.
Безтурботне дитинство, вкрадене війною, зникли мрії, надії та посмішки. Життя розділилося на до та після. Особливо у родинах, де є військовослужбовці. Через хвилювання за батьків діти перебувають у постійному стресі. Про літнє оздоровлення та відпочинок ця категорія дітей і не мріяла.
Аби хоч частково повернути дітей військових до звичного довоєнного дитинства, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував благодійну місію, відправивши понад 1000 школярів з різних куточків країни на відпочинок до літнього табору в Карпатах. Навіть сором'язливі та замкнені діти вже за кілька днів в таборі знаходили нових друзів. Діти зізнаються, що умови та атмосфера в «Артек Буковель» вражає.
Я як приїжджала, я думала, що ні з ким не познайомлюсь, але всі дуже класні, активні і хороші люди. І вважаті дуже класні. Думала, що будуть так кімната, 6 ліжок, і як в інших таборах, але все дуже на вищому уровні. Видно, що для дітей все дуже класно і чисто, кормлять добре, і все прекрасно, і програма дуже класні.
Програма дійсно у дітей була продумана до дрібниць. Цікаві екскурсії, конкурси та вечірні розваги дозволили потрапити дітям на 2 тижні у веселе та безтурботне дитинство. Вже з самого ранку дітей налаштовували на позитив та активний відпочинок.
Ця ранкова зарядка, вона супер важлива, тому що вона дає заряд бадьорості на цілий день, діти краще прокидаються, це зміцнення імунітету і взагалі хороший настрій на цілий день. Ми її проводимо на свіжому повітрі, всі стаємо дружно, ми її не проводимо банально, ми поєднуємо з танцями, запальною музикою.
Енергії рухатись додавали і смачні страви. 15-річчя цього року Ярослав Новак з Луцька святкував саме в «Артек Буковель». Святковий торт та привітання отримував вже від нових друзів.
Зранку, коли мене привітали, я був дуже вражений. Ну, мені сподобалось дуже. Вчора я не знав, що буде торт, а сьогодні, ну, догадувався. Дуже подобається бути у різному колі друзів такому, різні конкурси, квести. Ось, то так сподобалось. Щоб Україна виграла війну.
Мрія про перемогу об'єднує наразі усіх незалежно від віку. Саме батьки цих дітей з кожним днем наближають цей щасливий момент. Подбати за цих дітей і майбутнє наразі обов'язок кожного.
Ми побачили в кінці заїзду, які щасливі, розслаблені ці діти. І оце їхнє щастя, яке ми бачимо, відчуваємо, воно надає сили боротися далі, і воно вселяє надію і розуміння того, що у нас є майбутнє. Важливо просто дбати зараз про наших дітей, їхнє психологічне здоров'я, допоки наші захисники дбають про нашу безпеку, про їхнє здоров'я фізичне.
По завершенню кожної зміни дітям на заключній дискотеці від фонду «Тільки разом» вручали подарунки, які стимулюватимуть до активного способу життя і вдома. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірах. 22 вересня у північно-західних регіонах України дощитиме. Нарешті території збережеться суха погода. На заході України переважатиме дощова погода. Тут уночі від 6 до 9 градусів тепла, удень від 12 до 15 тепла. На сході без опадів температура нічної пори від 7 до 10 градусів тепла, удень від 16 до 19 тепла. На півночі країни дощитиме, на Сумщині суха погода. Уночі у регіоні очікується від 6 до 8 градусів тепла, удень від 11 до 14 тепла. Без опадів мине день на півдні країни. Тут температура нічної пори від 8 до 10 градусів тепла, денної від 17 до 19 градусів тепла. Похмурим буде небо у центрі країни. На Хмельниччині і Вінниччині дощитиме. Тут уночі від 5 до 8 градусів тепла, удень від 13 до 16 тепла.